Комп'ютери на допомогу дітям із вадами розвитку. Вчені довели, що завдяки роботі із комп'ютером дитина краще засвоює інформацію та легше адаптується. У центрі із вадами фізичного розвитку у місті Мостиська та селищі Івано-Франкове донедавна діти не мали змоги навчатися у світовій павутині. Завдяки депутату Львівської обласної ради, ректору Державного університету безпеки та життєдіяльності Михайлу Козярю, ці дітки отримали у подарунок такі необхідні ноутбуки.
При виїзному виїзному прийомі, от зустрічі з Михайлом Миколайовичем Козиром, ми звернулися до нього з проханням допомогти, зокрема, от таким п'ятим дітям, які в нас є, які мають можливість нормальну розмову розвиватися, але дещо обмежені в своїх фізичних можливостях. Тому е, я дуже вдячний Михайлу Миколайовичу, що він проявив таку небайдужість до проблем дітей.
Це діти обмежені лише в фізичних можливостях, але вони розумні та талановиті. І Михайло Миколайович вважає, що ці речі зможуть допомогти їм розвиватись в подальшому, здобувати освіту, і вони стануть у нагоді їм у навчальному процесі. Зокрема, протягом року Михайлом Миколайовичем дуже багато зроблено для модернізації та інформатизації навчального процесу у школах Яворівського району, Мостиського району, Городоцького району та інших.